Перші пішли. Польща почала примусово повертати в Україну ухилянтів. А на фронт вже точно підуть українські зеки. Хто і за які кошти зможе легально уникнути армії? Верховна Рада наблизилася до закону про фінансову бронь. Полтавчани гуртом купили автівку для фронту, а начальник СТРО подарував її своїй дружині. У Києві нашестя змій та невідомої мошки, укуси якої можуть бути смертельними. Про це та інше цікаве і важливе далі у новинах на каналі Україна сьогодні. Я Богдан Лазука. Добрий день. Нові штрафи для ухилянтів. Верховна Рада ухвалила сьогодні законопроект про підняття штрафів за неявку до ТЦК та відмову від повістки. В умовах воєнного стану порушення військового обліку або ухилення від мобілізації обійдеться українцям від 17 до 25,5 тисяч гривень. Для посадових та юридичних осіб від 34 до 59 тисяч гривень. Нові штрафи наберуть чинності наступного дня після оприлюднення закону, який іще має підписати президент. Плавання не допомогло. Польща повернула в Україну двох чоловіків, які перепливли до них з України. Інформацію про плавця, якого помітили в річці Західний Буг, волинські прикордонники передали польським колегам. І ті після вдалого запливу повернули чоловіка на батьківщину. Як з'ясувалося, 31-річний житель Сумщини не мав підстав для виїзду, тому отримав протокол за незаконний перетин кордону. А представник ТЦК вручив йому повістку. Така ж доля чекала і на 26-річного мешканця Донеччини, який днем раніше таким же способом намагався дістатися Польщі. Від 15 до 20 тисяч так оцінили потенційну кількість ув'язнених, яких можуть мобілізувати на фронт. Про це повідомив голова фракції «Слуга народу» Давід Арахамія. За його словами, скільки людей з цього числа зможуть підписати контракт, невідомо, бо цей процес буде відбуватися за згодою засуджених. Щонайменше розраховують на кілька тисяч людей. Зазначу, що мобілізації не підлягають засуджені за тяжке умисне вбивство, зґвалтування, злочини проти нацбезпеки та іще ряд важких статей. До речі, про збільшення штрафів для ухилянтів, а також про ув'язнених на фронті. Більш детально сьогодні на нашому каналі мій колега Володимир Тимошенко говоритиме в прямому ефірі з експертами, що добре тямлять у цих темах. Тож не пропустіть, адже матимете змогу поставити питання в чаті і одразу отримати відповідь. 20:00. Новини сьогодні з Тимошенком. Парламентарі вирішують долю бронювання військовозобов'язаних за легальні грошові внески. За словами голови фракції «Слуга народу» Давіда Арахамії, наразі розглядаються дві концепції. Перша, коли бронювання отримують люди із зарплатнею мінімум у 35 тисяч гривень. Податків від однієї такої людини вистачило б на утримання одного бійця на фронті. Інша модель, коли підприємства отримують можливість забронювати якийсь відсоток працівників, сплачуючи за них по 20 тисяч гривень щомісяця до бюджету. На думку чиновника, може бути ухвалена і модель, де ці дві норми поєднаються. Тож головного рішення поки немає. Знати ухилянта в обличчя. Тепер співробітникам ТЦК буде зробити це набагато простіше. Достатньо шукати на вулицях жінку, схожу на колишню українську телеведучу Оксану Марченко. Ось така маска ухилянта з'явилася у продажу в українських інтернет-магазинах. Новий образ обійдеться майже у 14 тисяч гривень. Усім, хто зацікавиться наступним кроком, пропонуємо шукати курси з дефіле на підборах. А тим часом не ховатися від ТЦК, а запросити їх додому вирішив ось цей парубок у Чернівцях. Для своїх родичів він розіграв цілу виставу. Як виявилося, це була пропозиція не доєднатися до лав ЗСУ, а руки та серця. Дівчина, яка вибігла рятувати коханого від воєнкома, хвилювалася марно. Замість повістки тут вручали тільки квіти та каблучку. Ну що ж, як то кажуть, і конкурси цікаві, і тамада хороший. Щоправда, для оформлення шлюбу хлопчині доведеться сходити оновити дані уже у справжньому центрі комплектування. І ще одна важлива інформація. Валерія Залужного президент Зеленський призначив надзвичайним та повноважним послом України у Великобританії та Північній Ірландії. Про це йдеться у опублікованому указі глави держави. Заступника міністра аграрної політики України Маркіяна Дмитрасевича відправили до СІЗО. Чиновника підозрюють у заволодінні земельними ділянками у 2,5 тисячі гектарів у Сумській області на загальну суму у майже 300 мільйонів гривень. Ще на один ласий шмат землі вартістю у 190 мільйонів Дмитрасевич встиг лише покласти око. До речі, у цій же справі одним з учасників оборудки проходить і міністр аграрної політики Микола Сольський, точніше, колишній міністр. Бо сьогодні підозрюваного у привласненні державних земель урядовця звільнили. Про день гучних відставок у парламенті далі розкажуть мої колеги.
Верховна Рада позбулася двох урядовців. Не втримався власного крісла сьогодні міністр аграрної політики Микола Сольський та віце-прем'єр-міністр з відновлення України Олександр Кубраков. Проект постанови про звільнення останнього в Раді було зареєстровано з самого ранку. За відставку Кубракова, якого в Офісі президента охрестили міністром, що провалив все на своєму напрямі, проголосувало 272 депутати.
Говорять, що Кубраков почав проявляти багато самостійності, ну, знову таки, в владних кабінетах, і це могло, звісно, комусь не сподобатися. Це нормальні процеси, друзі. В цьому загалом нічого такого, знаєте, сверхкрамольного немає.
Знайшлись й ті, хто навпаки став на захист міністра розвитку громад, територій та інфраструктури, наприклад, голова правління Центру протидії корупції.
Ті, хто зносять Кубракова, б'ють по довірі західних еліт до української влади. Ця довіра прямо корелюється з підтримкою України. Ми в ЦПК будемо ще прискіпливіше контролювати закупівлі на забудові.
Згодом на своїй сторінці у Фейсбук відреагував на новину про звільнення і сам Олександр Кубраков. Мовляв, нічого не віщувало біди і тут раптом позбувся крісла.
Завжди готовий до відкритого діалогу та детального звіту щодо роботи міністерства за всіма напрямками у моїй відповідальності. Керівництво фракції та очільник уряду Денис Шмигаль зі мною це рішення не обговорювали. На засідання фракції та профільного комітету не був запрошений.
Утім, співчувають Кубракову далеко не всі, чимало й тих, хто лише зрадів новині про звільнення міністра.
А ви вже оновили свої дані в ТЦК? Зарплата від 20 тисяч до 40 тисяч. І не кажіть, що мало, ви ж сам це ухвалювали.
Щодо звільнення міністра аграрної політики, то Микола Сольський, на відміну від Кубракова, бився за власне крісло до останнього. Навіть несподівано прийшов до парламенту і перед своєю відставкою виступив зі звітом про виконану на посаді міністра роботу. Утім, це його не врятувало. Відставку Сольського підтримали 273 депутати.
Це два різні кейси, їх варто розводити. І одне звільнення, і інше звільнення, в ньому хтось зацікавлений. Це безумовно. І свято місце пусто не буває. Однозначно будуть призначені люди, звісно, з орбіти офісу. Фактично зміни політики не відбудеться. Відбудеться лише зміна облич.
У Полтаві судять екс-командира 116-ї бригади ТРО Олександра Чахлова. Цю посаду він обіймав до листопада минулого року. Як виявилося, один із автомобілів «Шкода Кодіак» вартістю 2 мільйони гривень, який міськрада передала на потреби бригади у грудні 2022-го, він віддав своїй дружині. Крім цього, полковник Чахлов, який, до речі, є кавалером ордену Богдана Хмельницького, забрав з частини дві портативні зарядні станції, акумулятори до них, ноутбук, три планшети та Starlink. Ці всі речі були вилучені з оселі екс-командира правоохоронцями під час обшуку, і нині на це майно суд наклав арешт. Системи супутникового інтернет-зв'язку, які ізраїльська корпорація Gilat Satellite Networks виробляє в Ужгороді, імпортуються у Росію, де їх масово використовують у так званій СВО. Журналісти проекту «Слідство інфо» отримали документи з митниці, у яких йдеться, що лише за минулий рік до країни-агресорки через Туреччину, Ізраїль та Філіппіни завезли 22 тисячі цих систем вартістю в 5 мільйонів доларів. Власне, цього не приховують і самі росіяни під час передачі так званої допомоги військовим армії РФ. Вони відкрито виставляють фото та відео з цією продукцією. Хоч у коментарі журналістам український виробник і запевнив, що не продає в Росію. Документи твердять інше. Made in Ukraine таки допомагає ворогу.
Ця база – це витяжка з митної декларації, тобто з кожної графи там тягнеться якісь дані. Тобто брокер підготував митну декларацію, подав її в митний орган і зрозуміло, що попередньо задекларувавши в митній декларації, що країна походження Україна, згідно там документів, тому що він не може там просто взяти з голови, придумати це йому. Любу дані, які указує митний брокер в митній декларації, він має документально підтвердити. Про це говорить, що товари, які були імпортовані до Російської Федерації, мали походження України. Ну, вантаж міг вивезтись з України, умовно приїхати в Ізраїль і там розмитнитись, або там лягти на митний склад в режимі транзиту і потім продатись з Ізраїля вже кудись там, условно, там, умовно, в Росію. Це такий, ну, доволі довгий маршрут для цього вантажу. Або ж цей вантаж міг виїхати в Європу, також зберігатись на митному складі в режимі транзиту, і потім з цього митного складу відправитись вже в Росію, що більш логічно, тому що це, ну, менше витрати на логістику.
За іронією долі, як пояснюють експерти, це обладнання важко включити у санкційний список, бо на Заході поважають доступ до інформації і побоюються, що росіяни залишаться без свободи слова.
Американський уряд дозволяє компаніям зі сфери супутникового зв'язку, комунікацій, там, інтернету працювати в Росії, тому що це йдеться про доступ цивільного населення Росії до супутникового зв'язку. Тобто це захист свободи слова, захист інформації і всі ці красиві речі, які західні демократії часто люблять. Якщо такі докази є, якщо ці докази валідні, тобто умовно можна показати, що підрозділ російської армії користується продукцією певної західної компанії, з'єднується там із супутником через власне пристрої виробництва західної компанії, то у цьому випадку західні уряди, органи санкційні повинні взяти це до уваги.
Як вам такий поворот? Пишіть у коментарях, що думаєте стосовно цієї ситуації. Тим часом дрони СБУ вночі пошкодили дві перевалочні нафтобази у Краснодарському краї. Звідси надходить пальне військам окупанта, які дислокуються у Криму. А вже вдень лютий український дрон долетів 1500 кілометрів до Башкортостану, аби вразити нафтопереробний завод «Газпрому», що знаходиться у Салаваті. Ошелешені мешканці регіону, для яких українські БПЛА поки що екзотика, зафільмували польот лютого з усіх можливих ракурсів. Переляканий очільник республіки, якому ЧП явно зіпсувало День Побєдобєсія, оперативно завірив місцевих, що свято продовжується.
На данный момент руководители силовых ведомств выехали, соответственно, на место происшествия, поэтому будем докладывать. Это очевидное Попытка, мы ее ждали, и все службы работают в должном режиме. Это попытка опорочить наш праздник. Мы поддаваться не будем. Всех еще раз поздравляю с наступившим праздником. Мира, добра и благополучия.
Тим часом наші захисники показали, як потрібно розправлятися з московськими навалами. Прикордонники цієї ночі влаштували справжнє полювання на шахеди.
Є збиття.
Лише цим хлопцям на відео врешті вдалося вполювати аж три БПЛА. Загалом за ніч проти 9 травня Росія атакувала Україну 20 шахедами, 17 з яких вдалося збити над Одеською областю. Змії атакують столицю після рясних дощів у парках Києва. Засилля змій. Безліч фото і відео публікують містяни у соцмережах. З'явилося навіть відео, як виловлюють величезного плазуна, який ховався за кондиціонером на будинку. Насправді дощі зі зміями ніяк не пов'язані. Зараз у плазунів закінчиться шлюбний період, і потім вони будуть виводити потомство. Змії на відео – це вужі та медянки, і вони не становлять ніякої загрози для людини. Але все одно не варто їх чіпати, а просто обходити стороною. Ну а на відео з плазуном за кондиціонером тонкохвостий полоз. Він не отруйний і цей вид не водиться у нашій місцевості. Тож, скоріш за все, він просто втік у когось з помешкання. Також мешканці одного з районів Бучі стверджують, що бачили чорну гадюку і навіть сфотографували її. Це одна з найбільш отруйних змій на території України. Але фахівці пояснюють, що на фото вуж, бо в нього жовті вушка. Окрім змій, киян почали масово атакувати рої мошок. Вони рояться у парках і біля водойм. Після численних укусів з'являються червоні ранки, і тіло свербить і набрякає. У столиці вже зафіксовано кілька випадків нападу таких роїв на містян. Медики пояснюють, нині з такими укусами до них багато звернень. Алергічна реакція на тілі від укусу часто пов'язана з токсичною дією слини цієї мошки. У випадку укусу радять приймати антигістамінні препарати і не розчісувати місця укусу. Ну а якщо стане гірше, поспішати до лікаря. А столичні поліціянти врятували життя хлопцю, що збирався вкоротити собі віку, стрибнувши із шляхопроводу під колеса потягу. Зі словами «з любої ситуації є вихід», відважні київські копи вхопили людину в останню мить перед фатальним кроком в безодню. А машиністу потягу подали ліхтарем сигнал про негайну зупинку. Хлопця врятовано, хай живе і більше так не робить. Браво правоохоронцям!
З любої ситуації є вихід.
Давай, давай, давай. Оп! Красавчик, сідай, сядь, посидь. Все, все.
З будь-якої ситуації є вихід. Саме цими словами я хочу закінчити випуск. До зустрічі. Але залишайтесь з нами, адже вже о 20:00 на нашому каналі вийде новий проект. Новини сьогодні з Тимошенком. Там обговорюватимуть збільшення штрафів за ухиляння від мобілізації та мобілізацію в'язнів, а також яку модель економічного бронювання можуть запровадити в Україні. Програма виходить в прямому етері, тому ви зможете поставити питання експертам.